Воно і досі твоє, ти знаєш, серце моє, не змінилося ні на хвилину, воно і досі твоє, воно і досі тобою живе.
Окей. Темними дорогами шукаючи твій слід, згадую, як мріяли сховатися від всіх. Серце калатало, і на мить я застиг, проходячи повз вікон твоїх.
Ісус Христос.
Ти пригадай, як ми гуляли під тим літнім дощем, як вкривало нас водою і серця били ще. Випускаю дим, а з ним всі думки, як кохали ми тоді, тоді. Шукав тебе в інших, та вони не ті. І мій біль не втамує ні хати. Без тебе вулиці пусті, без тебе я не маю мрій.
Ти знаєш, серце моє, Не змінилося ні на хвилину, воно і досі твоє, воно і досі твоє.
Наше радіо.
Ти знаєш, серце моє, не
Молитва покаяння. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на небесах. Хліб насущний дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим. І не веди в нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоя сила і воля і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородиця Діва Марія, радуйся, благодатна ти поміж жінок, і благодатен плід чрева Твого, бо породила ти Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Ісус Христос, Ісус Христос, війди в моє серце, Ти агнець небесний. Ти пролив свою святу кров і за мене. Тому прошу тебе, Ісус, увійди в моє серце і будь Господом мого життя.
Наше радіо.
Нині нельотна погода, короче, та ну його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придуруся, що захворів. І буду собі в інтернеті дивитись на голих бабів. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Вихідний! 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 Нині нельотна погода сказала мені, щоби я літав собі голий по хаті, показував дулі з вікна. На, на, на.